Так, а тут, якщо видно, стара площадка під мангал. Поки що це виглядає так. Оце такий мангальчик теж. Все в кінцевому результаті покажу. А це квітки дружини. Ой, а як називається?
Ну, якось мишачий хвост, чи як вони називають, синенькі такі длинненькі.
Це весня...
Наче мишачий хвост.
весняні. Ну, в процесі будемо знімати, показувати. Так, на даний час ось так виглядає площадочка під мангал. Прокопався. Будемо продовжувати. Так, друзі, доброго дня. Продовжуємо робити опалубку, заливку під мангал. Покажи, що у нас є. Зараз зробимо тут опалубку сюди. Виставляємо і будемо заливатися бетоном. Тут там ще плитка буде, ну, все по черзі. Опалубку будемо робити, з чого є, як кажеться. Є така Д С П плита. Коротше, старий шкаф. Знаєте, знає. Зараз отак оце обріжемо і напополам розріжемо якраз то, що мені треба, по метр двадцять. Ну, я робить, вам покажу далі. Покажу. Ось так. А чому пиляю лобзиком? Тому що циркулярної пили в мене немає. А бензопилу заводити для цього не хочу. Лобзик Дніпро. Ну ось, друзі, така опалубка получилась. Ви не дивіться, що вона така висока. Заливатися стільки не буде. Тут ще камінь сипеться, розгорнеться. Стяжечка там сантиметрів п'ять буде. Сітка положиться. Це буде чорнова. На цю чорнову тоді вже по уровню буде ложитися плитка, клеїтися. Так що це буде класно. Що, друзі, продовжуємо. Опалубку зробили. Тепер треба все трамбануть. Як завжди, наша ручна віброплита в роботі. Як говориться, нема грошей, щось купи, так зроби сам. Важить вона, ну, кілограм, ну, двадцять.
Зато працює.
Ти знаєш, я її як піднімаю, то всі цілих п'ятдесят кілограм важить.
Ну, це ж не жіноча праця. Так. Робимо бетон. Ось на таку тачку. Тут оці щебнем. Щебень фракція вроді двадцять на сорок. Більше нічого. Оці вода. Щебень добавляю, бо цими щебнем. Ну, чому? Бо коли замовляв, щоб не було дві доставки, замовляв одну машину щебень і, і оців. І так вийшло, що коли висипали щебень окремо чистий, а трошки змішався з оців. І він мені якраз, як правильно сказати, дуже сильно підходить для заливки, що мені не потрібно додавати туди ні щебня. Зараз пів мішечка ще, да, на цю фрак, на це количество, ця тачка, це я кину сімнадцять лопат. От таких. І це пів мішка цемента марки п'ятсот, двадцятип'ятикілограмовий мішок, половину сюди даю. І все, замішуємо і заливаємо. Ось такий цемент. Що іменно такий, то це покупав наш, воно франківський. Ну, разниці не знаю, не бачив. Це мені сказали турецький. Ну, наш Івано-Франківський коштував сто вісімдесят п'ять гривень мішок. А це заїжджав на металоплазу, покупав металевий профіль і в них цемент. А цей коштує сто сімдесят. Та я так, щоб не кататися туди-сюди, і заодно купив у них цей мішок. По кріпості, я думаю, вони що той, що той. Гарантована марка. А ділю отак. Беру. Ось ножиком. Хоп. І ось так. Хоп.
Вливаю десь два відра. Зараз одне ще буде. Все. Влили два відра води. На всякий случай поставимо, ще хай набирається. Ну і що? Так як в нас є ручна віброплита, так і в нас є ручна бетономішалка. Погнали, друзі, що робити?
Ну-ну.
Коштів нема, грошей немає. Підписуйтесь, розвивайте канал. Дай Боже, ви підпишетеся, я може і куплю. А так поки що треба все робити ось так. Дід мене вчив, батько вчив, колись не було бетономішалок. Береш і мішаєш. Так, поки бетон замішав, настоїться, треба промочити трошки ґрунт, щоб не було сухо. Жара сьогодні. Там знизу. Ви не дивіться, що там якісь земля, там отсіву багато. Промочимо його, щоб воно сцеплення лучше було. Сіточка виложена. І так же само, ось у мене тут є остався участок, який не вистачило в мене цементу. Його промочити потрібно. На це ви не дивіться, на це все буде окреме відео. Хто дивиться за моїм каналом, бачили. Я тут все подимав, заливав, але не вистачило в мене цементу. Кончились просто, друзі, кончилися гроші, ні за що було купити. А без хліба ж не залишишся. Так, стався кусок, докупив цементу. Так що підписуйтеся, допомагайте нам, українцям. Український народ єдиний. Ось так, друзі, происходить.
Процес іде.
Да, процес заливки. Все в ручному. Все йде в ручному макарі. І береться ой, така пельма. І будемо розганяти те, що нам.
Ну, ось так ми все робимо. Я думаю, в Ютубі багато відео як заливається. Я показав своє. Ну, кінцевий результат, друзі, я покажу вже воно, як я залью, остине. Як буду знімати палубку, я вам все зніму, покажу. Так, друзі, зняв опалубку. Ось такий в мене бетончик. Заливочна плита вийшла. Ну, тут ще не засипаю землею. Проект ще не закінчується, але це вже буде другий етап. Тоді ще планую, нема на це фінансів, купити плитку. Все плиточку його обложити. Так само мангал привести в порядок, щоб він не був такий. Під жаростойку краски. Жаростойку краску. Фарбу. І мангальчик, кришку я до мангальчика сам дороблював. Мангал це теж вже років до десяти у нас. Такий ржавенький, старенький. Ну, працюємо. Буде новий проект. Кладка плитки під мангал. І буде реконструкція мангалу. Так що підписуйтесь. Жду всіх на каналі.